Дивіться, антибіотикорезистентність – це катастрофа, тому що весь світ зараз цим бореться. Є там корейські дослідження, де е, наш улюблений там багатьма лікарями амоксици... азитроміцин має резистентність більше сімдесят п'ять відсотків певних груп населення. Його п'ють там безбожно всі, хто хочуть. Я колись, коли був студентом, ще працював паралельно в аптеці, якби фармацевтом. Ось, і така картина була цікава. Один раз на тиждень по суботам до мене приходив дідусь і брав п'ять упаковок доксицикліну. Це такий, такий ядрений антибіотик, який дуже часто використовують. І раз на тиждень він його купляв, якось я в нього там на четвертий чи п'ятий раз говорю, а для чого вам стільки доксицикліну? Та там мені треба, там, там хтось хворіє і так далі. Потім колега мені розповів, що це дідусь, який там на академмістечку має свою ферму. Він має там молоко, яке він продає там десь біля метро, і він цей доксициклін дає в молочні продукти, щоб вони не псувалися, щоб не було бактерій. І ви уявляєте, скільки людей п'є це молоко, скільки є ризику потім резистентності, і коли людині дійсно потрібен той доксициклін, він просто не спрацює. Можна пити його там скільки хочеш, він не спрацює.
Ну, ну я впри...
Скажи, що це було п'ять років назад, то що зараз люди будуть
Ну, це, це...
<laughs>
шукати цього дідушку на Академгородку.
<laughs> Ні, це було вже п'ятнадцять, це було дуже давно, це...
Е, ну, я, я скажу так, чесно кажучи, я, в принципі, не розумію людей, які купляють молочні продукти е, там десь біля дороги на академмістечку. Для цього є спеціальні відведені місця.